Перевезення товарів через кордон у дві тисячі двадцять третьому році. Заборонені предмети, які прикордонна служба в кращому випадку викидає, а в гіршому вас не пропустять і навіть оштрафують. Всі знають, що категорично заборонено перевозити м'ясо та будь-які м'ясні вироби, у тому числі ковбаску і сало. Завжди на митниці бачу цілі гори із ковбас та банки із салом, тому не повторюйте цих помилок. А якщо ви зробили бутерброд, то ніяких претензій до вас не буде. Працюючи за кордоном, ти надсилаєш кошти своїм рідним і близьким. Основні критерії – це надійність і безпека твоїх коштів. Саме таким є сервіс грошових переказів «Профі». Допомагай своїм рідним із Зе Се У разом із сервісом грошових переказів «Профі». Посилання на них залишаю в описі під відео. Заборонено ввести молоко та молочну продукцію, наприклад, згущене молоко, консерви на м'ясній основі, як домашні, так і магазинні. Щодо домашніх закруток, то чітких заборон немає. Митник може конфіскувати їх на власний розсуд. Рекомендую не ризикувати і не брати їх з собою. Не можна завозити картоплю, а також насіння, саджанці та різані рослини. Вони заборонені для безпеки держав Європейського Союзу, адже можуть містити бактерії, віруси чи грибки, до яких нестійкі місцеві рослини, що призведе до втрати врожаю. Що стосується алкоголю, то його перевезти у вас вдасться. Але пам'ятайте про такі обмеження. Понад двадцять два відсотки спирту один літр, до двадцяти двох відсотків два літри, вино чотири літри, пиво шістнадцять літрів. Свіжих овочів та фруктів дозволено до п'яти кілограмів, мед та яйця до двох кілограмів, кава до п'ятсот та чай до ста грам на людину. Риба до п'яти кілограмів на людину. Якщо у вас маленька дитина, то можете ввести до п'яти кілограмів суміші дитячого харчування. Із солодкого можна цукерки та кондитерські вироби, у яких вміст молока та шоколаду менше двадцяти відсотків. Із ліків без рецепту можна пігулки не сильної дії, такі як знеболюючі чи таблетки проти закачування, а пігулки сильної дії, на них обов'язково е, має бути рецепт. Із техніки можна мобільний телефон, фото, відеокамеру та портативну колонку. Іншу техніку доведеться декларувати. Дозволено перевозити засоби особистої гігієни, одяг, подарунки у кількості одна штука кожної одиниці, прикраси вагою до п'ятдесяти грам. Що стосується домашніх тварин, то за один раз можна вести не більше п'яти вихованців, але вони повинні мати паспорти, ветеринарні довідки та ідентифікатори у вигляді чіпу. Якщо у вас або ви бачили цікаві випадки на кордоні, то напишіть про це в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую за увагу і до зустрічі! Підписуємось на канал, ставимо вподобайку.